Звичайно, ми раді, що перемогли наконець-то, тому що дуже поганий був відрізок початку цього етапу у нас. Я думаю, що ментально, психологічно хлопці вже виходять з тої, з тої кризи, яка була. І насамперед сьогодні скажу, що ми, ну, не хочу там бравари, але я думаю, що ми заслуговували сьогодні на перемогу. Ми дуже більше создали, ніж суперники, моментів. Ми десь краще проти м'яча, ми пресингували, ми біжали, ми те, що ми хотіли, то як би виконали. І я задоволений грою хлопців, і треба не зупинятися, а тільки працювати вперед і вперед.
Ну, враження однозначно негативні. Я хочу привітати Кудрівку з заслуженою перемогою. В дійсності, по всіх параметрах вони нас сьогодні обіграли. В єдиноборствах, в тактиці, усьому. Тому десь вони заслужено перемогли. З нашої сторони, ну, я навіть не можу навіть щось виділити, тому що нас просто переїхали катком сьогодні, команда Кудрівка, з чим її пере... вітаю. Хочу привітати всіх з прийдешнім Паскою, Великоднем, тому що це не саме страшне, що є, що ми програли, тому, тому там на Сході люди гинуть, це біда. А то, що ми програли, це, зрозуміло, неприємно, але я своїм футболістам сказав, що десь, можливо, напевно, я десь вже засидівся, або тут треба міняти або півкоманди, або міняти тренера. Ну, але це, ще раз говорю, це компетенції президента, тому що затягнулася та серія безвиграшна і треба щось, напевно, міняти. Або я, або футболіст. Одне з двох. Третього варіанту немає.
Але тим не менш, попри цей результат, ви не будете, напевно, здаватися, будете продовжувати.
Ні, ну, однозначно, тому що це є, це їхній професійний обов'язок і зрозуміло, що ми будемо боротися, тому що сьогодні втратили, можливо, на виїзді знайдемо тих три очка. Ну, ніхто не знає, що завтра буде. Будемо працювати, зрозуміло, і на тому не зупинятися. А в кінцевому результаті побачимо, там, коли там буде закінчення двадцять п'ятого травня, подивимося турнірну таблицю.